На Миколаївщині триває розмінування земель сільгосппризначення. У поміч саперам механізована техніка, як значно зменшує ризики травмування людей, але значно пришвидшує темпи звільнення гектарів від небезпечного залізяччя. Єлизавета Кротик бачила машини в роботі.
Механізована машина для розмінування. Ось G T S двісті, не німецька машина це. Ось. Ну, допомагає працювати нам в полі. І в полі, і взагалі лінії ЛЕП проходили. Це в Ізюмі. Не було теж важко, тому що лісосмуги таке. Ну, рі-, по-різному, ра-, різні умови були.
Безпека саперів – одна з головних переваг цієї техніки, наголошує Віктор. Він керує машиною механізованого розмінування за допомогою спеціального пульта на безпечній відстані.
Підриви не один раз були на машині, і от завдяки їй, що всі цілі здорові.
Легше навчити оператора одного, буде працювати на даному там машині, чим відправляти там сапера в заміновану там ділянку. І після цієї машини, я вже говорив колегам, кажу вам, що е, збільшується обсяг роботи.
Безпека сапера передовсім, але й ефективність роботи машини надзвичайно висока, розповідає заступник групи розмінування.
Після цієї машини, ну, дуже, ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що тут не, не знайдуться ніякі боєприпаси, якщо знайдуться, вони будуть безпечні, так називаємо залишки. Машина дуже-дуже е, хороша, тому що е, працювати можна за допомогою пульта, е, ну, там, від п'ятдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти метрів.
І сама техніка залишається майже неушкодженою, навіть коли натрапляє на боєприпас завважки десять кілограмів, і той вибухає, каже Михайло. Фахівець пояснює, як працює ця потужна конструкція.
Дана е, техніка відміня-, має відмінність від всіх машин в тому, що робочий орган має на, ну, майже бачити допомогу такі молотки, які вони розміщені в шахматному порядку. Коли е, машина набирає оборотів за допомогою двигуна, воно е, опускається е, сама установка, плюс опускається західна решітка, що дає змогу не, ну, тобто під себе всі осколки, всю землю.
Дві групи механізованого розмінування, що працюють у Снігурівській громаді на Миколаївщині, за сім годин перевіряють близько одного гектара поля.
За весь період, цього, коли ми сюди зайшли, пройшли розмінування території, обстежили за допомогою машини механізованого розмінування біля п'ятдесяти гектар.
На даному полі ми знаходили снаряди, артилерійські снаряди сто двадцять п'ятого калібру, фугасні двадцять третього калібру, противотанкові гранати П Г сім знаходяться в розбитому стані після того, як проходить машина механізованого розмінування, проходять сапери, перевіряють територію за допомогою приборів пошуку.
Обстежувати поля Миколаївщини машинами механізованого розмінування взялися сапери із Запоріжжя. Поле у вісімдесят гектарів вони планують оглянути приблизно за місяць. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.